Міністерство оборони України сподівається, що закон про мобілізацію ухвалять якомога швидше, бо ще потрібен час, щоб усі механізми почали працювати. Роботи ще багато, сказав в ефірі телемарафона начальник управління преси та інформації Міністерства оборони Іларіон Павлюк. Він також зауважив, що в документі немає жодного слова про кількість мобілізованих. Хоч у суспільстві говорять про потребу збройних сил України в 500 тисяч, але головне покращити процедуру набору людей до війська, заявив Павлюк. Це зараз про що ми говоримо? Це створення того механізму, який е, дозволить е, доєднати до війська стільки людей, скільки потрібно. Тобто, е, законопроект не створений під якусь певну цифру. І вже далі ця цифра, якої як би зараз її не розраховували, її буде диктувати просто реальність бойових дій з одного боку і спроможність власне у цього мобілізаційного механізму залучити людей до війська, спроможність держави в певний час певну кількість людей всім забезпечити. Валентин Гладких політолог долучається до нашого ефіру. Пане Валентину, вітаємо. Добрий вечір. Дякую за запрошення. Говорячи про мобілізацію я чув вже низку зауважень з боку військових, і вони кажуть, що насправді основний аспект, який вони не розуміють, і який очевидно потрібно зараз вже в парламенті допрацювати, це ось ці 36 місяців, після яких можна буде демобілізуватися, мовляв, дуже негнучкий підхід в законодавців, тому що 36 місяців. Скажімо, під Бахмутом і 36 місяців в, в тому ж самому умовному Дніпрі чи Києві, чи, можливо, навіть в західних регіонах, це абсолютно різні моменти, різне навантаження для військових. І повинно бути законодавство пластичним, що в тому ж Бахмуті, чи біля Авдіївки, чи в, на лівобережжі Херсонщини, там один день має рахуватися за три. а… Якщо ти в тилу, то напевно так і повинно бути 36 місяців. Як ви ставитесь до цього? Ну, законодавство з одного боку, безумовно, має враховувати різні варіанти, але з іншого боку, воно повинно мати універсальний характер. І тому в цьому питанні, яке ви порушили, є ж інший аспект. А чому виходить так, що деякі люди постійно перебувають? По суті, в зоні бойових дій, а деякі підрозділи збройних сил України перебувають винятково в тилу. Ну я розумію, що є просто специфічні функції, які виконуються тиловими частинами, але є ж і принцип ротації. Я маю на увазі ротації не лише тих, хто мобілізований на тих, кого ну, треба мобілізувати, але і принцип ротації тих частин, які перебувають в зоні бойових дій, заміни їх тими частинами, які готуються, наприклад, брати участь до бойових дій. Тому я насправді вважаю, що це питання безумовно є важливим і дійсно, мабуть, треба диференційовано підходити до терміну. Служби, якщо так можна сказати, за мобілізацією, в залежності від того, в яких обставинах і в яких умовах ця служба проходить. Но, з іншого боку, якщо ми говоримо про там, протиповітряну оборону, ну, ми розуміємо, що там, от в Києві ну, є протиповітряна оборона. Їх як рахувати. Ми ж розуміємо, що так, з одного боку, нібито в тилу, з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що від ефективності роботи, ну, Цих підрозділів залежить життя ну, тисяч, якщо не сотень тисяч. Ну, Валтене, наших це, означає, це, це, міркуємо, не це означає, раз Я ми про це міркуємо. Це означає, раз ми про це міркуємо, треба вносити ще деталі. Наприклад, навіть коли йдеться про демобілізацію 36 місяців. Але демобілізація буде відбуватися лише за згодою Генерального штабу. Тобто кожен конкретний боєць зрозуміло, що ця згода Генерального штабу прописана, аби всі разом через 36 місяців не захотіли додому, тому що їх і не зможна буде. Відпустити. Але між тим, почнуть з'являтися напевне, недовольства. Чим я кращий за того військового, якому погодив Генеральний штаб, а чим я гірше за того, скажімо, кому не погодили. От розумієте, ми знову ж таки забігаємо наперед. Закон є про мобілізацію, і треба розуміти, що можливість демобілізації залежить від успішності проведення мобілізації. мобілізації. звичайно. Тобто, якщо ну встигнуть набрати необхідну кількість людей, встигнуть підготувати необхідну кількість людей для того, щоб замістити потенційно ту кількість людей, які знову ж таки потенційно захочуть демобілізуватися, тобто ваша ну, концепція, вона також є умоглядною, що всі раптово. Захочуть демобілізуватися, ну тобто, безумовно, можливо, якась частина, можливо, навіть значна частина, захоче демобілізуватися, але е певна частина, наприклад, вирішить продовжувати службу. І для цього ми повинні запровадити також інструменти стимулювання і мотивації для того, щоб військовослужбовці, навіть е отримавши право демобілізуватися, були зацікавлені в тому, щоб продовжити службу. Ну і тут безумовно, соціальні гарантії, нематеріальна винагорода повинні відіграти важливу роль. Але повторюся, що це таки цей закон. Він е, про те, як створити певні е, прийнятні для ну, суспільства норми і механізми проведення мобілізації. Так, але ну, норма про та... де... про демобілізацію якраз зашита одним пунктом, тому це включив знаєте, наше обговорення. В законі про, демобіліза... про мобілізацію є пункт про демобілізацію. Законодавці, урядовці це об'єднали. Володимир, а тут важливий аспект ще один. А що робити з тими військовозобов'язаними, які перебувають за кордоном? Це залежить також від того, на яких підставах вони там перебувають раз. По друге, як вони там опинилися, два. І питання три, чи збираються вони колись повертатися в Україну? Ну от в залежності від відповіді на ці три запитання. Ми можемо дати приблизний проект того, як з ними себе поводити. Ну, якщо це громадяни України, які там легально перебувають і опинилися там легально, не порушуючи чинного законодавства. і, Ну тоді безумовно можна створити і для і вони зацікавлені в тому, щоб дійсно е... повернутися в Україну і для них українське громадянство є цінним. Тоді так треба створити систему стимулів, яка. Їх спонукала до повернення. Якщо вони, як деякі там патріотичні блогери на гумових качках припливали тисо, зараз сидять десь за кордонами, розказують, як тут правильно чи неправильно проводять мобілізацію, ну то це інший момент. Але я повторюся, що все одно люди, які порушують чинне законодавство, треба розуміти, що на сьогоднішній день в Україні є чинне законодавство, яке регулює мобілізаційні процеси. Ну, є е чинне законодавство, яке регулює поведінку військовозобов'язаних громадян України в умовах е правового режиму воєнного стану. Є е певне законодавство і норми, які регулюють перетин кордону. Тому якщо люди порушують чинне законодавство, як з ними треба чинити? Ну так як це вимагає закон. Ну але там цікавий ну, момент ймовірно може бути е з електронними повістками, тому що всі військовозобов'язані, незалежно від місця їхнього перебування, повинні будуть зареєструвати. Зареєструватися в електронному кабінеті, ну або звернутися до ЦНАПів, так чи ТСК. ТЦК, точніше. Але ж тут важливий момент, якщо військовозобов'язаний перебуває за кордоном, то його варіант це якраз електронний кабінет, отримавши там повістку, чи отримавши там запрошення з'явитися десь, пройти ВЛК, уточнити свої дані. Він або це робить, виконуючи закон. Або цього не робить, перебуваючи за кордоном, порушуючи українське законодавство, але очевидно, будучи недосяжним для української феміди. Ну, де сьогодні, може бути досяжне завтра. грубо кажучи. якщо людина перебуває десь за кордоном і вона опинилася там в протизаконний спосіб, то відповідні органи можуть порушувати про проти неї відповідне кримінальне провадження, ну, оголошувати людину у грошок, здійснювати юридичні процедури щодо встановлення місця знаходження такої людини і притягнення цієї людини до відповідальності тобто це безвідносно того, чи людина переховується, скоївши вбивство, розбій. Ну чи порушивши будь інші ну, закону норми закону, яке ну передбачає саме такі юридичні дії. Це один момент, і другий момент, треба розуміти, що насправді цей кабінет військовозобов'язаного це швидший сервіс, який повинен полегшити взаємини між військовозобов'язаними та е, ТЦК Законослухняними військовозобов'язаними. Напевно, варто додати. Ну, дивіться. Так, це, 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 дивіться, якщо у мене немає кабінету платника. Податку, якщо я наприклад, фізична особа-підприємець, і якщо у мене немає фізично електронного кабінету платника податків, це не звільняє мене від необхідності сплачувати податки. Це полегшує мені просто співпрацю з податковими органами. Те саме стосується і дії. Той факт, що у мене є дія, немає дії, це абсолютно не звільняє мене від виконання своїх обов'язків. Тому я повторююся, що цей електронний кабінет військово зобов'язаного його функція, наскільки я зрозумів, полягає Гай не в тому, що через нього будуть надсилати там повістки його функція полягає в тому, щоб військовозобов'язані могли врегульовувати значну частину питань, які сьогодні часто забирають достатньо багато часу, починаючи від звірки документів, закінчуючи проходження комісії відповідної, можна було робити легше, тобто це сервіс за великим рахунком. І Ми повинні це людям доносити. Що цей електронний кабінет військово зобов'язаного це просто ну грубо кажучи. Такий дистанційний спосіб комунікувати з центрами комплектації, і в жодному разі ну, ніхто не може зобов'язати мене мати цей кабінет, або не мати цей кабінет. У мене може нема взагалі смартфона, грубо кажучи, або немає інтернету, або нема інших засобів комунікації. Але я повторююся: той факт, що в мене нема цього кабінету, нема смартфону, нема е е макбука, абсолютно не звільняє мене від виконання своїх обов'язків. Це ключовий момент. Ми повинні це розуміти. Що хоч з електронним кабінетом, хоч без електронного кабінету, але ну, виконувати ну, закон не доведеться. А, а кабінет просто полегшить, розумієте, ну, так само, як ці самі ЦНАПи, ну так само, як цей сервіс Дія. Ну і плюс, знову ж таки, ми вже бачили неодноразово ці от заяву, через що через ці сервіси не будуть надсилатися повістки для того, щоб не демотивувати людей користуватися цими сервісами. Ну, тобто, ну, знову ж таки це так, полегшить так, полег, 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 так, життя тих, і, хто так, готовий так. уточнити свої дані, так виконавши якраз норми законодавства. Відповідно, я їх і називаю законослухняними військовозобов'язаними. А не ті, хто я намагається замагаю. уникати будь-якого спілкування з державою в плані мобілізації чи побоюючись працівників територіальних центрів ну, так, комплектування. Пане Матине, дякуємо ну, вам, ну, що допомогли розібратися. Так. Якщо дозволити, що вони не ну думають в сучасному світі, вони все одно відсвічують, якщо так можна сказати, в дуже багатьох інших взаєминах, починаючи від місця роботи. І е, закінчуючи вони платять комуналку, десь розраховуються картками. Тобто на сьогоднішній день по суті встановити кількість людей і місця їхнього знаходження, і спосіб доведення до їхнього відома інформації, як це передбачено законом, є безліч. Тому якщо хтось думає, що він просто зараз спалив е, телефон, з'їв свою кредитну картку, звільнився з роботи, і тепер він просто взагалі невідомий. А те, що у нас у всіх є індивідуальні податкові номери, це нікому. Нічого не муляє. чи будете і це знищувати також. Тому е, я повчився, що ті, знаєте, як армійська приказка: е, не можеш навчимо, не хочеш, змусимо. Тобто, так само і тут, що е, всі громадяни України рівні перед законом у своїх правах так. і обов'язках. І тому, якщо хтось хоче уникнути своїх обов'язків, держава має. Здійснити в межах наявних повноважень кроки для того, щоб по суті змусити цих людей виконувати свої обов'язки, так як це роблять законослухняні громадяни. Валентина зрозуміло, дякуємо вам. По суті, ви лекцію провели і нагадали про те, що таке громадянин України: що він має не лише права, а він має і обов'язки. Для цього варто зазирнути в конституцію і робити це час від часу. Валентин гладких політолог був з нами на прямому зв'язку.